Тербителі шахів грає проти словенця Руді Брегар. Рейтинг 2035. Так, ти знову починаєш цю гамбіції грати. Так, згадую, F3, E4, E4, F4. Я не пам'ятаю. Ферзь 4, потім F5, щоб не пішов сюди. Потім слон H6, да. На 2 0 5. Позиція хороша, але багато гри. І можна щось підставити і програти. Ну, тобі треба грати 2-0, my friend. Ну, ферзь F6 хіба ж. Але, да. F6. F6. Ну, я 3-0 хочу швидко піти. В цьому основна ідея. Кінь F3. Да, треба тримати поле. З усіх боків. Усіх боків. Так, ну давай сюди. Трошки підвисає в тебе. Хороший хід. Що нам робити? H4, H5, H6. Ну, давай. Ідея на взяття Ж і потім проламати йому тут позицію і дібратися до короля. <clears throat> Є якась класична партія Алехіна. Тому і називається, мабуть, гамбіт Алехіна. Ну, по-перше, я можу тут взяти. Можу взяти тут. Тому що на шах ти просто хочеш відійти. Якби. А нас це не дуже влаштовує. По-перше, можу тут взяти. Ні, тут я ж тут жертвую, правильно? На G6. Що ти робиш? Ти б'єш конем. Я б'ю АЖ, ти б'єш АЖ, і я б'ю. Ти б'єш. Хоч ферзя вкинути в гру, да? Тебе ця ідея. Ідея фікс. Ні, якщо я взяв, взяв і шах, ти ж мусиш взяти. А може тут забрати. Добре, шах я, наприклад, даю. Ну да, давай спочатку шаху, не будемо бігати, бо він хоче тут щось мені щось оце. Не подобається. Твоя контргра, вона мені не треба. Вон воно ж. Угу. Отак от ти вирішив з нами, да? Да, спробуй ще знайти правильний порядок. Тут 100% виграно, але тут стільки ходів, що можна поїхати головою. Можна взяти тут, наприклад. Він потім може тут взяти. Давай так побачимо, що ти хочеш. Наші тура зависла у нас.
Да, і все в нього тримається. <clears throat> Спробуй доберись. Тебе тут ще підвисає. Повезло, просто повезло. Ну просто титани. Монстри одні. З ким не граєш. Тільки чомусь вони отримують безнадійну позицію постійно, і чомусь їх дуже важко. Ну просто якісь. Одні Хікару Накамура. 7 курси продав. Ад. 73 на 70. Ну, суперника погана позиція, тому що в мене простір захоплений. Ну, навіть тут подивитись. Слон у нього не грає, а в мене простір. У мене хороші поля на його половині. Шахи різні, все підвисає, купа слабкостей. Якщо ви не Хікару Накамура, то краще не грати так, як грають чорні.
Ясно, що це бліц, і це якби тут уже можна підставити в один хід все і програти. Десь треба прориватися, я десь прориваюсь. Жертвую пішака, але насправді це для відкриття лінії, і пішак відіграється скоро. Був <coughs> мат два ходи, да? Я не шукав мат, я шукав, як залізти туди. Ну і тут погана позиція, в принципі, у суперника, але все буває.